Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про принтер чеків GIANT сто від корейського виробника SAM four S. Це сучасний, компактний та надійний чековий принтер, який забезпечений додатковою захисною кришкою, що не дає потрапляння вологи та жиру у друкуючий механізм. У нього легка та швидка заміна паперу нажиманням однієї кнопочки. Можна використовувати як стандартну п'ятдесятивосьмиміліметрову стрічку, так і широку вісімдесятиміліметрову стрічку. Для цього у нього є спеціальна перемичка. Він забезпечений автоматичним обрізчиком паперу та звуковим сигналом, який сповіщає про закінчення друку, а швидкість друку у нього двісті п'ятдесят міліметрів в секунду. Для підключення до комп'ютера використовується COM-порт, Ethernet та ю ес бі. Також додатково можна, е, його обладнати Wi-Fi модулем. Е, Даний принтер представлений п'ятьма кольорами: чорний, білий, синій, зелений та рожевий, які ідеально впишуться в ваш інтер'єр. Виробник надає два роки гарантії на свій виріб. Дякую за увагу. Компанія Медіа Сервіс.